Друзі, ось я посіяв для експерименту білу гірчицю на своєму городі і олійну редьку, щоб зрівняти, що краще росте. Ну, скажу так, півтора місяця, значить так, гірчиця біла в мене виросла ось отака. Дивіться, вже більше, ніж пів метра. Ну, у нас тут пісок, тому стебла в неї не дуже товсті. На чорноземі товщі бувають. Так, і коріння маленьке в білій гірчиці. Далі, тепер беру я ось, витягнув з землі олійну редьку. Дивіться, яке листя широке, стебла дебелі такі, ось які товсті. Бачите, я вже тут переламав один. Дуже соковита олійна редька. І корінь у неї набагато міцніший. Тому рекомендують, коли використовувати олійну редьку на сидерати, то восени її, коли вона вже виросте, краще запахати в землю, бо наступний рік вона може проростати на грядках між картоплею і прийдеться часто дуже її полоти. Ще про гірчицю, що? Гірчиця буває різних сортів, буває різних видів. Це біла, буває ще жовта гірчиця, яка не боїться зими, морозів і буде рости ще весною і далі. Є ще чорна гірчиця, яку ми в наших регіонах тут не сіємо, але вона існує. Цікавтесь в інтернеті, кому цікаво, чорна гірчиця. Ми зазвичай сіємо або білу, або жовту. Ну, отака інформація.